Я не розумію, навіщо ти витрачаєш час на ці лекції? Це ж повна нісенітниця. Твій метод просто нудний.
Що ти маєш на увазі? Мої учні отримають фундаментальні знання. Це перевірений метод.
Та ти не розумієш, як сучасна освіта працює. Давай зробимо так, як я сказала, і все. Марія Андріївна, я хочу обговорити структуру нашого спільного курсу. Я ціную твій досвід у викладанні теорії.
Звісно, що тебе турбує?
Я відчуваю занепокоєння щодо того, що учні отримують забагато сухої теорії. Моя пропозиція — використати твої лекції як основу, але виділити час на інтегрований проєкт.
Я бачу твою логіку. Я боюсь, що ми не встигнемо охопити весь матеріал.
Добре, давай знайдемо компроміс. Як щодо інтеграції маленьких практичних завдань у твої лекції? Як тобі такий план?